Угу, включаю. Добрий день, шановні депутати. Е, у нас сьогодні позачергова сесія. Чи будуть якісь пропозиції? Всі ознайомлені з е, проектом рішення.
Розпочати.
Розпочати.
Тому сімдесяту позачергову сесію оголошую відкритою.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Згідно регламенту, ми можемо, якщо збирається позачергова сесія, маємо право не збирати, ну, бюджетну комісію, можемо розглянути, чи ніхто не буде проти, зразу, ну, на сесії. Там одне питання щодо... Е, значить, у нас одне питання щодо змін до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про внесення змін до програми надання фінансової підтримки військовим частинам Збройних сил України на двадцять п'ятий рік і про внесення змін до бюджету Тараканівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, там, я думаю, що всі пояснення і проекти рішень бачили, ну, всім скидали, всім було скинуто. Ще раз повторю, що <clears throat> там, де до нас звернулися військова частина, в якій служить найбільше наших односельчан і жителів нашої громади. Е, ну, я не маю права називати, яка це так, це, тут скажу.
Виключіть і скажіть.
Ну, Там замальовано трошки. Але повірте, насправді дійсно найбільше служать. Ем, Їм потрібні, хлопці мають вже виїжджати на передову, і їм дуже потрібні е, дороговартісні і обладнання, і дрони, і реби. Е, Тому вони були, звернулися до нас і до всіх громад про е, підтримку. Е, Згідно їхніх листів, вони просять е, п'ятдесят тисяч на потреби е, для придбання комплектуючих до безпілотних авіаційних комплексів і дев'яносто п'ять тисяч на здійснення заходів програми підтримки територіальної оборони та зміцнення обороноздатності Дубенського району. Е, Тому пропонується, коли ми подивилися, пропонується ці кошти п'ятдесят тисяч, е, ті, що потрібно е, для поточних видатків для комплектуючих, е, зняти. Там залишок коштів у нас утворився за результатами проведення процедури закупівлі напівбрикетів торф'яних, там е, залишок коштів ми переспрямуємо е, для е, військової частини, цих п'ятдесят тисяч. А по спеціальному фонду у нас там створився, е, за рахунок залишку бюджету розвитку спеціального фонду, що утворився станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року в сумі дев'яносто п'ять тисяч гривень. Тому е, м, прошу, щ- ну, якщо будуть ще якісь питання, то задавайте, а ні, то ставлю.
Є питання. дев'яносто п'ять тисяч на чий рахунок?
Е, Це програма, е, створюється програма в Дубенсь-, е, районному бюджету Дубенського району, тому що всі громади перераховують, тому що потрібно більше там мільйона. І ми всі, е, ну, кидаємося.
То на рахунок рай...
Буде, бу, так, там буде програма, підтри-, у них є програма підтримки територіальної оборони, ми всі громади викликали, ми зі-, ну, так було вирішено, тому що, е, військова частина не може хтось дав, хтось, ну, оголосити, їм потрібно вже на завтра, коли вони пройдуть процедуру, а військова адміністрація має право це пришвидшити. Тому кожній громаді, ну, видано.
А, то через адміністрацію буде на військову частину.
Да, оці, да, тому що це дороговартісне.
Ясно. Не на Т Ц К.
Да, там тільки один той такий дрон, там сімсот-вісімсот тисяч.
Все зрозуміло.
Ну, такі.
Голосуємо.
Тому ставлю. Е, тут два питання, можна, м, чи не будете проти пакету, тому що воно стосується одного цивільного. Ставлю на голосування про внесення змін до програм надання фінансової підтримки військовим частинам Збройних сил України на двадцять п'ятий рік та про внесення змін до бюджету Тараканівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Прийнято одноголосно. Ну, наші питання вичерпані. Якщо більше немає, думаю, ніяких цих <clears throat> питань. Більше не, ну, не буде, так?
Нема.
Тому сімдесяту позачергову сесію оголошую закритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.